Так, доброго дня, шановні колеги. У нас сьогодні 7 серпня 2025 року. Розпочинаємо позачергову нашу бюджетну комісію нашої Роздільнянської міської ради. У нас сьогодні на порядку денному одне питання. Хто за те, щоб комісію розпочати, голосуємо, колеги. Єдиноголосно рішення прийнято. Хто ознакомилися з порядком денним? Хто за те, щоб прийняти порядок денний за основу? Голосуємо. Єдиноголосно рішення прийнято. Питання, пропозиції є? Нема? Хто за те, щоб порядок денний прийняти в цілому? Голосуємо. Єдиноголосно рішення прийнято. Так, зачитаю перше питання порядку денного. Про збільшення доходної та видаткової частини бюджету в частині міжбюджетних трансфертів та перерозподіл видаткової частини бюджету Роздільнянської територіальної громади в межах одного головного розпорядника коштів. Доповідач Катерина Журавель. Слухаємо, Катерина.
Збільшення доходної та видаткової частини в частині міжбюджетних трансфертів. На підставі рішення, вибачте, на підставі постанови Кабінету міністрів від 14 липня 2025 року номер 819 освітня субвенція з державного бюджету місцевим бюджетом 34 мільйони 726 тисяч 500. На підставі розпорядження Кабінету міністрів від 14 липня 2025 року номер 687 33 мільйони 95 тисяч 100 на реконструкцію приміщень майстерні під їдальню комунального закладу ліцею номер 4. І перерозподіл в межах головних розпорядників. Перше, це апарат міської ради, зменшення з програмного забезпечення, збільшення відрядження 13 тисяч, перерозподіл зі спеціального фонду на загальний придбання внутрішньої перегородки з відповідним оздобленням 42 тисячі 522 гривні. ЦНАП, перерозподіл з придбання металевих корзинок для сміття на таблички 2600. Далі культура. По бібліотекам зменшення технічного обслуговування комп'ютерної техніки, збільшення технічного обслуговування газового обладнання 760 гривень, перерозподіл зі спеціального фонду на загальне проведення системи опалення Новоукраїнського будинку культури 32 тисячі 110. Також перерозподіл зі спеціального до загального фонду придбання обладнання освітлення сцени великої зали Роздільнянський палац культури 11 тисяч 510. І освіта. Зменшення будматеріали по закладам освіти 300 тисяч, збільшення 100 тисяч ДНЗ будматеріали, зменшення послуги ремонту та випробування кабельної лінії Роздільнянський міський ліцей номер 1 51 тисяча і збільшення поточний ремонт автомобільного транспорту Слобідський ліцей, Єреміївський та Старостинська гімназія 251 тисяча. Придбання вугілля, зменшення з ДНЗ 322 тисячі, збільшення заклади освіти, придбання вугілля. Далі по відділу освіти з природного газу перерозподіл на електроенергію 5200 і комунальна установа на обслуговування закладів освіти зменшення з природного газу 43 тисячі 300, збільшення водопостачання, водовідведення 300 і електроенергія 43 тисячі. Все.
Тобто це надійшло, да, з субвенції по цьому.
Так, це дві субвенції з держбюджету.
Угу.
Освітня субвенція – це на 4 місяці нам довели в цьому році перший раз, тільки розпис тільки по серпень, це на залишок цього року 33 мільйони і 33 мільйони на реконструкцію 4-го ліцею.
Угу. Так і йому бути.
Сподіваємось.
Так?
Є питання до доповідача по порядку денному? Нема, колеги?
Угу.
Голосуємо. Хто за? Єдиноголосно. Рішення прийнято. Рішення прийнято. Порядок денний у нас вичерпано, колеги. Хто за те, щоб засідання бюджетної комісії закрити? Голосуємо. Єдиноголосно. Комісія бюджетної нашої комісії закрита.
Угу.
Засідання.
Я не впевнена, що я звук.